Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у паломницькому колі. Зараз у нас шістнадцять годин шістнадцять хвилин, третє грудня дві тисячі двадцять першого року. Ми бачимо, що йде сніг, а песики їдять. Дякуємо Тетяні і Ірині. Ось ми бачимо, яку гарну для собачок їжу вони готують. Дай Бог їм здоров'я і е, терпіння, і е, сил, щоб вони могли робити свою справу, рухатися вперед і отримувати задоволення від життя. Ми бачимо, що е, треба реставрувати паломницьку кухню. Ось ми бачимо, теж такий з'явився, як полупечерна така хатинка. І відновляється сьогодні така, як би сказати, камера сховища. І зараз я вам її покажу. Так, це будиночок паломника. І ось відновляємо, точніше реставруємо. Ось, поки нічого тут немає. Вона пуста і ще не оздоблена. Але надіємось, що ті поселенці, які зараз знаходяться тут, їх всього два чоловіка. Надіємось, що вони приведуть до тями свою творчість початкової роботи і доведуть все до кінця. А я годую собачок, які тут мешкають, бо у приют їх не забирають, приюти всі переповнені, і ми всі разом доглядаємо. Ще приходить Лариса з Володією, підгодовує. Хай Господь допомагає цим прекрасним людям, які не байдужі до живих істот і які протягують свою руку, руку допомоги, руку е, такого милосердя до живих істот, щоб все було в них добре. Господи, спаси і помилуй всіх нас, всіх тваринок, всіх живих істот. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ібо Твоя, Господи, сила, слава і царствіє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На все добре, любі мої, хай Господь оберігає вас і всім людям <clears throat> планети Земля. Бажаю всього самого прекрасного, щоб у ваших родинах було сонечко вашого родинного сяєва, і щоб ви були у достатку, і все необхідне у вас було у ваших родинах. На все добре, любі мої, з вами був Сергій Голосіївський.